Вітання, товариство! Ви на Агробазі, і це четвертий сезон нашого проекту «На шляху до успіху». Тут я намагаюся збудувати велику успішну ферму чи агрофірму. Що ж, маленька передісторія. Починав я з города і свого паю. Зараз вже я прикупив ще одну земельну ділянку. Також я займаюся вирощуванням свиней в себе вдома, тобто частину культур, які я вирощую, я залишаю собі для того, щоб годувати свині і продавати, тому що вони досить мають вагому частку в нашому, так би мовити, бізнесі. Отож, у нас вже четвертий сезон. Починаємо ми цей сезон з 1 мільйона 146 тисяч гривень. І зараз у нас весна. Я закриваю вологу на своїх полях. А далі будемо сіяти якісь культури, які, я думаю, в нас в основному це буде соя. Також для свиней її можна залишити трохи. І хочу в цьому році чи сезоні посіяти льон. Власне, льон в мене є чим сіяти, а що стосується сої, я буду знову наймати якусь техніку, тобто брати якісь послуги для того, щоб мені хтось посіяв сою, тому що в мене все ще немає своєї сівалки, яка здатна сіяти сою. До речі, на мапі ціни на продукцію я намагався відредагувати під реальні, тобто вони десь близькі до того. Також тут змінена врожайність, вона не така, як в грі, вона зменшена, тобто більш відкоригована до нашої врожайності такої середньої, напевно, десь по нашій країні. Отож, так як я город біля дому не виорав на зиму, не знаю, чому я цього не зробив, то мушу робити це весною.
Ой, сплітаю дні у візерунки, на склі малюю поцілунки, чекання голосно сміється, а час, мов струмінь ється, в'ється, без тебе світ порожня сцена, і кожна мить немов чужа, душа без тебе не натхненна, немов осіння мертва ржа. Тут Тук-тук, це пам'ять кличе. Тук-тук-тук, твоє обличчя, то не дощ у шибку б'є, то бажання так живе. Тук-тук-тук, думкам не спиться. Тук-тук-тук, і знову снишся, то не кроків твоїх звук, а розлуки гіркий круг. Вночі ти прийдеш сновидінням, а вдень розчинишся туманом. Я кличу знову твоє ім'я, постійно, вперто, невблаганно. Хотів би стати вітром в полі, щоб розтріпати коси твої і заблукати в нашій долі, де буде мила тільки ми. Тук-тук-тук, це пам'ять кличе. Тук-тук-тук, твоє обличчя, то не дощ у шибку б'є, то бажання так живе. Тук-тук-тук, думкам не спиться. Тук-тук-тук, і знову снишся, то не кроків твоїх звук, а розлуки гіркий круг. Хай минеться зима крижана, що лягла поміж наших долонь. Я зберіг для тебе, кохана, найпалкіший у світі вогонь. Тук-тук-тук, це пам'ять кличе. Тук-тук-тук, твоє обличчя, то не дощ у шибку б'є, то бажання так живе. Тук-тук-тук, думкам не спиться. Тук-тук-тук, і знову снишся, то не кроків твоїх звук, а розлуки гіркий круг. Тук-тук-тук.
Ви знаєте, кожного сезону, коли в мене з'являється трохи більше мільйона, зразу виникає питання, чи за ці кошти купити якусь нову техніку, чи купити якусь земельну ділянку, чи збудувати ще один свинарник. І <laughs> вічно цей вибір такий незрозумілий, бо багато все ж таки послуг я наймаю техніку. У мене немає свого комбайна, у мене немає лійки, якою можна вносити добриво на поле, немає сівалки, якою можна сіяти сою, і відповідно кожного разу я не знаю, що мені більш необхідне. Але я думаю, що в цьому сезоні ми ще купимо одну ділянку, а в подальшому будемо думати, чи купити техніку, чи відкладати гроші і збудувати, можливо, якийсь такий більший свинарник, в якому можна було би розводити більшу кількість свиней. Бо свині, як на мене, досить таки непоганий бізнес. Я стараюся їм сіяти якусь зернову культуру і залишати або сою, або кукурузу. І це, в принципі, достатньо для того, щоб можна було їх ефективно годувати. І, як на мене, це такі досить мінімальні затрати, які приносять дуже і дуже непоганий результат. Тому що я так кожного сезону дивлюсь, що свині це, в принципі, десь, напевно, більше, ніж половина нашого доходу. Також я експериментую з культурами, тими, які сію, і також в наступному сезоні, або в цьому вже точно, не в наступному, або в наступному, наступному, я хочу посіяти соняшник. Я зробив такі собі висновки, що соя поки це досить все ж таки непогана культура при невеликій врожайності. Ціна на ню в середньому там у нас 20 з гаком тисяч. Якщо її зберігати, в мене, правда, немає поки де її зберігати, то це навіть набагато вигідніше. Ну, тобто вона від 12 там, до 20 з гаком тисяч коригується. Знову ж таки, мені би був потрібен комбайн, але тут питання на ту кількість земельних ділянок, які в мене є, поки він не такий, напевно, необхідний. І скільки він себе буде окупляти, я не знаю. До речі, коли я наймаю техніку на послуги, скажімо так, то я намагаюся враховувати якісь реальні ціни на послуги в Україні. Тобто я це все шукаю в інтернеті, гуглю і так далі і тому подібне. Ну і бачите, настав час обслуговувати мій Т-25. Трохи його заправити, поміняти масла фільтра і можна знову в бій. Це такий мій незамінний коник. Правда, єдиний момент з ним, який мене не влаштовує, це оранка, тому що той плуг, який він може тягнути, того З моїми полями його вже дуже і дуже мало. Тобто, напевно, в пріоритеті в мене буде заміна трактора, до нього, напевно, якогось більшого плуга. Ну, якщо ми дійдемо до того етапу, коли будемо міняти техніку, бо все ж таки оранки в нас кожного разу все більше і більше. Так, і незмінна наша рубрика – це те, коли ми підводимо якісь типу фінансові підсумки. Почав я цей сезон з 1 мільйона 146 тисяч гривень, а закінчу його, забіжу трішки наперед, з 358 тисячами гривень. Але я купив ще одну земельну ділянку, це 162 поле, за 2 мільйона 372 тисячі гривень. Тобто наш земельний банк збільшується, площі посіву збільшуються, а техніка залишається все та маленька, яка й була. Ну, нічого, я думаю, це ще не так погано і не так багато землі, бо в мене на даний момент десь зараз близько 6 гектарів землі в обробітку. Тобто мій Т-25 ще цілком повністю з тим всім справляється. Отож, в наступних сезонах, я думаю, таки все ж таки пасує будувати якісь свинарники більші або купляти земельні ділянки. Я схильний більше до свинарника, а ви пишіть свої пропозиції в коментарях. Тож, дякую всім за перегляди. Не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте про підписку, хто не підписався. Блін, чого ви не підписалися? Бігом підписуватись. Також хотів спитати, чи цікаво вам буде, якщо я буду вам робити більш детальні звіти по тому, куди діваються наші кошти і що ми заробляємо в кожному сезоні. Тобто, скільки я витрачаю на насіння, скільки я витрачаю на послуги там комбайна, чи послуги з посіву, внесення добрив, ну, тобто все отаке, там, на паливо і так далі. Тому що я, в принципі, намагаюся враховувати все так, щоб воно відповідало реальності, і з цього будую свій якийсь бюджет. Тобто послуги комбайна, я їх шукаю в інтернеті, послуги внесення добрив і так далі. Тобто, чи вам це цікаво, чи достатньо так якось поверхнево при цьому пробігатися, що, куди і як в нас дівається. Отож, пишіть, коментуйте. Всім добра, зустрінемось на агробазі.